Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Котли Т Т С К. З вами Максим Яковець. І сьогодні до вашої уваги ми продемонструємо детальну інструкцію з налаштування блоку управління PROTON чотириста п'ять, який застосовується в твердопаливних котлах з ручним завантаженням палива. Корпус блоку керування пластиковий. Блок керування може встановлюватися на верхній частині котла або з боків, з лівого або правого боку. Все для зручності користувача. У лівому куті кнопка увімкнення та вимкнення блоку управління. Знизу розташований запобіжник, який легко демонтується та встановлюється новий при різкому стрибку напруги. З лівого та правого боку ми бачимо пластикові отвори, завдяки яким ми можемо прикріпити блок управління до металевої кріпільної планки, яка йде в комплекті. Внизу ми бачимо чотири кабеля. Перший – вентилятор, другий – насос опалення, третій – живлення, четвертий – датчик температури теплоносія. Він встановлюється на патрубок подаючого теплоносія, затискається зажимом, який йде в комплекті, та ізолюється, щоб блок управління працював коректно. Збоку ми бачимо отвір для підключення дистанційного керування, для підключення кімнатного термостата або програматора. Завдяки установці кімнатного термостата котел зможе працювати за температурою повітря в приміщенні для більш комфортної життєдіяльності людини. Блок управління вмикається кнопкою, яка розташована зліва в нижньому кутку. Ось ми бачимо, натискаючи, він вмикається. І відповідає за вимкнення та увімкнення блоку управління. Ми знімаємо відео без котла, тому на дисплеї автоматики показує фактичну температуру у приміщенні плюс двадцять градусів Цельсія. Перше, що необхідно зробити для налаштування блоку управління, це встановити бажану температуру теплоносія. Рекомендована температура теплоносія щонайменше плюс шістдесят градусів Цельсію. Мінімальна температура шістдесят градусів Цельсію, але не більше, ніж плюс вісімдесят. Ми можемо встановити вісімдесят п'ять, але є вірогідність того, що котел може закипіти. Натискаючи клавішу плюс, ось якщо ми натискаємо плюс, температура теплоносія збільшується мінус, зменшується. При роботі твердопаливного котла нижче ніж шістдесят градусів Цельсію активно утворюється конденсат і відкладення на стінках котла, що значно зменшить коефіцієнт корисної дії котла та також зменшить термін експлуатації котла. При роботі котла вище ніж вісімдесят п'ять градусів Цельсію є можливість його закипання. Тому рекомендовані заводом-виробником температурні режими роботи твердопаливного котла не менше ніж шістдесят градусів Цельсію і не більше ніж вісімдесят п'ять градусів Цельсію потрібно обов'язково дотримуватися. Бажана температура теплоносія – це температура, яку вкаже користувач, і блок управління за допомогою подачі повітря і припинення подачі повітря буде підтримувати задану температуру з точністю до одного градуса Цельсія. Другий параметр, щоб налаштувати, потрібно затиснути клавішу П. Продуктивність вентилятора, швидкість. Він налаштовується від одиниці до п'ятдесяти. Для побутового твердопаливного котла вистачає п'ятнадцять-двадцять, якщо ми кажемо про дрова. Якщо брикет, це мінімум двадцять-двадцять п'ять. Для вугілля не менше, ніж тридцять. Що таке продуктивність вентилятора? Це скільки повітря вентилятор подає в камеру згорання котла. Цей показник налаштовується індивідуально, в залежності від виду твердого палива і температури димових газів. Для кожного виду твердого палива продуктивність вентилятора необхідно змінювати. Вологість, порода деревини напряму впливає на кількість повітря, що подається в камеру згорання. Цей показник важливий для якісного спалювання твердого палива та економної довговічної роботи котла. А якщо ми використовуємо вугілля, то показник кількості повітря, що подається в камеру згорання, значно збільшується. Показником правильно налаштованої автоматики за кількістю повітря будуть наступні складові. Перша складова – це температура димових газів. Вона повинна бути при досягненні заданої температури теплоносія не більше паспортної, наприклад, максимальна сто вісімдесят градусів Цельсія, і не менше паспортної мінімальної сто градусів Цельсія. Чим це загрожує? Перше. Якщо повітря багато, буде перевитрата палива та мала тривалість горіння на одному завантаженні твердого палива. Температура димових газів більше ста вісімдесяти градусів Цельсія.
Друге. Якщо температура димових газів сто градусів Цельсія і менше, це може привести до забруднення димоходу і стінок котла. Буде недогорання твердого палива, що призведе до більш частого обслуговування твердопаливного котла і до зменшення його терміну експлуатації. Наступним показником, за яким ми зрозуміємо, що автоматика налаштована правильно, це паспортна тривалість горіння на дровах та вугіллі. Якщо тривалість горіння значно менша за паспортну, значить кількість повітря потрібно зменшити. Якщо ж тривалість горіння перевищує паспортні дані, то кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Третій показник, по якому ми зрозуміємо, що автоматика правильно налаштована, це швидкість досягнення котлом заданої температури теплоносія. Якщо котел не набирає задану температуру, значить кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Якщо ж котел дуже швидко набирає задану температуру теплоносія і відразу ж переходить у режим очікування, тоді кількість повітря потрібно зменшити. Як бачите, шановні глядачі, налаштування автоматики не може бути стандартним для кожного. Багато параметрів автоматики впливають на правильну роботу твердопаливного котла. Ну і також хочу сказати, що на правильну роботу котла впливає правильний вибір потужності котла для опалення будинку. Не можна купувати котли з великим запасом потужності та навпаки. Для правильного підбору котла за потужністю ви можете звернутися до наших фахівців компанії Т Т С К. Четвертий параметр – це час продування в секундах. Він іде від п'яти секунд і максимальний час продування іде п'ятдесят дев'ять секунд. В залежності від якості палива для дров вистачає десь в середньому п'ятнадцять секунд, для брикету двадцять-двадцять п'ять секунд, для вугілля не менше ніж тридцять секунд. Час продування в секундах необхідний для того, що коли котел набрав задану бажану температуру і перейшов в режим очікування, щоб паливо не згасло. Тому е, ми обираємо час продування, щоб в режимі очікування котел не, не згас. Наступний параметр – час перерви, тобто через скільки буде вмикатися в секундах час продування. Час перерви встановлюється в хвилинах, і він може бути від однієї хвилини, це мінімально, і до тридцяти хвилин. В залежності від палива, якщо ми кажемо дрова, то це може бути три, п'ять, сім хвилин. Якщо ми кажемо про брикет, в залежності від того, з чого зроблений брикет, це може бути в середньому п'ять-сім хвилин. Якщо ми кажемо про вугілля, це може бути і десять, і двадцять хвилин. Ви дивитеся, щоб котел не закипів. Дані налаштування індивідуальні та залежать від потужності котла, виду та якості твердого палива. Це також необхідно для того, щоб твердопаливний котел, коли досяг бажаної температури теплоносія, в режимі очікування не згас. Котел досяг бажаної температури, вентилятор припинив свою роботу і вимкнувся, але через кожні п'ять хвилин вентилятор вмикається на десять-п'ятнадцять секунд і буде видувати димові гази, що накопичилися в камери згорання, і не дасть можливості твердопаливному котлу згаснути повністю. Зазвичай ми встановлюємо час між надувами п'ять хвилин, але якщо ви помітили, що котел загас у процесі очікування, то цей показник можна зменшити до трьох-чотирьох хвилин або збільшити час надуву в секундах. Якщо ж ви помітили, що при досягненні бажаної температури котел далі набирає температуру і заходить в режим закипання, тоді час надуву треба зменшити, а час між надувами збільшити, щоб уникнути закипання котла. Через кожні п'ять хвилин вентилятор буде вмикатися, а час надув встановлено п'ятнадцять секунд. Цього буде достатньо. Тобто вентилятор кожні п'ять хвилин буде вмикатися на п'ятнадцять секунд і видувати гази, що накопичилися, коли твердопаливний котел буде в режимі тління. Останній – це температура ввімкнення насосу опалення. Ось він. І мінімальна температура, при якій вмикається циркуляційний насос, двадцять п'ять. Максимальна сімдесят. Я рекомендую ставити, щоб не утворювався конденсат, щоб насос не циркулював холодний теплоносій, десь орієнтовно в межах п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів Цельсію. Як це працює? Цей параметр відповідає за температуру увімкнення циркуляційного насосу. Це означає, що при досягненні котлом температури теплоносія п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів Цельсія увімкнеться циркуляційний насос і теплоносій піде по системі водяного опалення. Встановлювати цей параметр нижче ніж п'ятдесят градусів Цельсія неефективно, оскільки насос буде циркулювати холодний теплоносій, що призведе до утворення конденсату в камери згорання при розпалюванні котла. І також параметр увімкнення насосу потрібен для того, щоб насос, коли котел загасне, автоматично вимкнувся.
А вимикається він на п'ять градусів Цельсія нижче заданої температури увімкнення циркуляційного насосу. Тобто, якщо ви встановили п'ятдесят градусів Цельсія увімкнення насосу, то вимкнеться циркуляційний насос, коли теплоносій в котлі охолоне до сорока п'яти градусів Цельсія. Тому рекомендую ставити температуру увімкнення насосу не менше, ніж п'ятдесят градусів Цельсія, але не більше, ніж п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, щоб насос не циркулював холодний теплоносій. Це зменшить споживання електроенергії і збільшить термін експлуатації циркуляційного насосу. З вами був Максим Яковець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок для повідомлень про вихід нових відео. У кого залишилося питання щодо налаштування автоматики PROTON чотириста п'ять, будь ласка, пишіть ваші питання нижче під відео в коментарях. Наші фахівці з радістю дадуть відповіді на них. Т Т С К. З нами ви будете знати про котли все. Дзвоніть та переконайтеся в цьому.